І я хочу вам запропонувати таку думку. Невроз – це стан, коли людська душа не виносить невизначеності. Подумайте ось про що. Коли ми стикаємося зі страхом, наприклад, боїмося тієї самої собаки з оскаленою пащею, ми хоча б знаємо, з чим маємо справу. Ми можемо втекти, покликати на допомогу або взяти палицю. Страх, він конкретний, він має обличчя, але тривожність – це інше. Це як сигнал, який дзвенить у вашій голові, а ви не можете знайти джерело. Може, це робота, може, стосунки, а може, щось, що ви ще навіть не усвідомили. І ось ця незрозумілість, ця неможливість вхопитися за щось тверде, вона зводить нас з розуму. Фройд би сказав, що невроз народжується з конфліктів усередині психіки, коли наші бажання, заборони, реальність не можуть домовитися між собою. Але я думаю, що можна піти далі. Невроз – це ще й про те, як ми, люди, ненавидимо невідомість. Ми любимо контроль. Нам потрібно знати, що буде завтра, що нас чекає через рік, чому все відбувається саме так, а не інакше. А коли цього контролю немає, коли життя кидає нам під ноги хаос, наша психіка починає панікувати. Тривожність стає як дим. Ти відчуваєш її, але не можеш зловити. От уявіть собі, ви чекаєте важливого дзвінка, але не знаєте, коли він буде і що саме вам скажуть. Або ви думаєте про майбутнє, ким ви станете через десять років. Усе це не визначено. І саме ця порожнеча породжує невроз. Ми починаємо вигадувати сценарії, накручувати себе, тому що тиша невідомості для нас нестерпна.